Полтавська трагедія, версії та нестиковки. Чи було насправді шикування курсантів та мобілізованих і коли пролунала тривога? До чи після прильоту?
Тільки сирена, ми бачимо, як вони всі в підвал біжуть.
Що робити з військовими вишами?
Туди може прилетіти.
Та як захистити життя військовослужбовців? Тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. Факти тижня детально з місця події. Свіжі квіти біля інституту зв'язку у Полтаві. 58 загиблих, понад 300 поранених. Подвійний ракетний удар по навчальному закладу приголомшив країну.
Жалко дітей, жалко те, що відбулося, дуже жалко.
Трагедію, яка сталася у Полтаві, одразу почали порівнювати з минулорічним ракетним ударом РФ по бійцях 128-ї бригади. Тоді у Запорізькій області хлопців зібрали на відкритому майданчику для нагородження. Чи було таке ж шикування на плацу у Полтаві? Чуток і припущень щодо причин такої кількості жертв та постраждалих посипалось безліч. Факти тижня виїхали на місце з'ясувати усі деталі. Аби розібратися, відновимо хронологію подій. 9:08 ранку. Росіяни б'ють по місту двома ракетами «Іскандер». Вибухи пролунали у кількох десятків метрів від цього будинку. Людей від потужної вибухової хвилі повибивало шибки. У дворі досі треба дуже обережно ходити, адже під ногами повно розбитого скла. Куди саме влучили дві ракети, місцеві зрозуміли одразу.
Это я ожидал, потому что во-первых, рядом.
Я очікував на це, ми поруч живемо.
Это нас же, понимаете, как-то настораживает в любом случае, что это военный объект.
Була насторога у будь-якому випадку, це ж військовий об'єкт.
Невдовзі у російських телеграм-каналах з'являються фото та відео наслідків прильоту. Пропагандисти пишуть про влучання по шикуванню курсантів на плацу. Нині про масштаби руйнувань відомо лише зі слів місцевих та окремих фото та відео, знятих очевидцями одразу після прильотів. На другий день після трагедії знімати на території інституту зв'язку або його будівлі суворо заборонено. І за цим дуже пильно стежать як співробітники поліції, так і співробітники навчального закладу. Анатолій – колишній викладач тактики в зруйнованому інституті зв'язку. Оговтавшись від шоку, чоловік пішов до приятеля подивитися, куди саме влучили загарбники.
Смотрим, ё-моё, а там все гора.
Дивимось, а там ціла гора, впала стіна. Ну, все зрозуміло, влучили в навчальний корпус.
Все понятно. Туда, прямо в сам учебный корпус.
Колишній військовий відкидає версію про влучання по шикуванню на плацу, адже о 9 ранку курсанти вже мають сидіти в аудиторіях.
Утром построение, развод по, так сказать, этим, по аудиториям.
Вранці шикування розводять по аудиторіях, починаються заняття.
И все. На этом заканчивается, занятия начались.
Якщо розводять караул, то це окремо ввечері.
Если, положим, развод, караул там отдельно вечером.
Практику шикувань скасували ще за часів ковіду, переконує керівник навчального закладу Ігор Міцюк.
Жодних шикувань.
Вже давним-давно не проводиться. Коли була епідемія по ковіду, от з того моменту все перестало. А з початком війни тим більше. Не то, що шикувань не проводимо, навіть групових пересувань не здійснюється. Тобто по території навчального закладу тільки одиночне пересування, куди б це не було.
Не бачили шикування й мешканки дев'ятиповерхівки, що знаходиться поруч з інститутом.
Ми ж тут живемо, все з вікна плац мені видно, нічого не було. Ви що? Я вам кажу, 3 года ніхто там нікого не строїть.
Чого такого немає? Ні.
Ніяких шикувань там не було.
Але тоді виникає резонне питання, чому так багато загиблих та поранених? Курсантами вишу, у який влучили дві ракети, є діючі військові зв'язківці, які підвищують тут кваліфікацію, та й зовсім молоді солдати, вчорашні школярі. Загалом тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. І саме стільки військовослужбовців на момент трагедії перебували у навчальному корпусі, написала у соцмережах скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Як би там не було, виявити скупчення особового складу дуже просто, каже воєнний експерт Олексій Гетьман.
Номера мобільних телефонів наших військових ворог знає. Переважна більшість знає. По скупченню телефонів це невелика проблема. Можна з'ясувати, що у цьому місці зібралася велика кількість військовослужбовців.
І це перший фактор, що призвів до великої кількості загиблих та поранених. Запобіжні заходи давно відомі і очевидні. Чому вони не виконувалися – питання відкрите.
В першу чергу зосередити на збирати людей в одному місці. Ті завдання, які не потребують якоїсь потужної матеріально-технічної бази, краще проводити десь окремо. Це не обов'язково за містом, це може бути де завгодно. І головне ще раз, чомусь на це ніхто не звертає уваги. Віддайте мобільні телефони.
Другий фактор – час реагування на сигнал повітряної тривоги. Дії викладачів та курсантів на випадок загрози відпрацьовані до автоматизму, запевняють у виші.
Близько 1000 чоловік ми евакуювали максимум за 7 хвилин, і територія завмирала. Жодна людина по території не пересувалася.
Але підльот балістики – це часто набагато менше часу. Та скільки його було на евакуацію у день трагедії?
Після оголошення тривоги через 2 хвилини було 2 прильоти. І саме більша кількість загиблих і поранених саме серед тих, які виходили через третій, четвертий евакуаційний вихід. 6 евакуаційних виходів, 4 убезпечили повністю особовий склад, а на шляху двох евакуаційних виходів якраз було влучання ракети. Тому така велика кількість і поранених, і загиблих.
Ми не можемо захистити всю Україну зенітно-ракетними комплексами, як будь-яка країна, яка має велику територію. Захищаються тільки важливі стратегічні місця. Тому навіть в лісі, якщо розвідка з'ясує, що знаходиться там декілька сотень наших військовослужбовців, які проходять якісь навчання, туди може прилетіти. Тому як це робити? Ну от більше працювати контррозвідки, щоб ця інформація не виходила назовні.
Та є ще один фактор, який погіршив ситуацію і з якого треба зробити висновки.
У середу у виданні «Українська правда» з'являється колонка медика добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ігоря Ткачова, де автор переказує подробиці пошуково-рятувальної операції та вказує на низьку якість турнікетів і підготовки полтавських медиків до таких ситуацій.
Коли кричав «дайте турнікет», давали китайський, і я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити, розгублені.
На ці закиди в обласній адміністрації відповіли, що першу допомогу надавали підготовлені медики, які користувалися сертифікованими турнікетами. На чиєму боці правда, має з'ясувати розслідування ДБР. Там відкрили провадження за статтею «Недбальство». Російський ворог цинічний та жорстокий, і, на жаль, він атакуватиме нас знову. Втім, обізнаний значить озброєний. Тому з полтавської трагедії мають бути зроблені системні висновки, як надійно захистити наших військових. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.